Доброго дня, шановна громада! З вами знову я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. Ми продовжуємо детальний розбір минулої сорокової сесії міськради. Зокрема, найрезонансніших питань порядку денного, які зіткнулися з шаленим опором з боку міського голови. Цього разу в перелік незручних для Туренко питань потрапило питання виділення коштів на грантові проекти з термомодернізації багатоквартирних будинків на умовах співфінансування для О С Б Б «Мерседес» та «Дніпровська хвиля». Воно розглядалось е, у рамках внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік і детально обговорювалось на бюджетній комісії напередодні сесії у присутності начальника фінансового управління Олени Котлінської. Усі правки до проекту рішення, а саме виділення одного мільйону гривень на нашу частину співфінансування, були внесені до протоколу комісії, але знову-таки дивним чином не потрапили до проекту рішення, подано на розгляд сесії. Тож довелося вносити його з голосу.
У мене питання щодо О С Б. Соснова вісім, Соснова десять.
Ну, пропозиція в нас така.
І коли ми внесемо кошти, тому що ці будинки є прикладом участі в програмі енергоефективності. Вони мають стати прикладом для всієї громади.
Розумієте, що ці два будинки завдяки тим, що вони зроблять роботу, вони будуть економити.
З нашого бюджету. А ви розумієте, що якщо у нас не буде грошей, їм економити не буде на чому?
Всім, всім.
Опалення не буде, ребята.
Ну так ви працюєте над цим, і воно буде.
А ви не працюєте?
Працюємо.
Ну от і я працюю.
Поставте пропозицію на голосування.
Дев'яте питання. Ставлю на голосування.
Ні, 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 зауваж з пропозиціями
Хто з...
Бюджетної комісії.
З якими?
Перша пропозиція від виконкому.
Павлівни, а?
Ви ставите на голосування пропозицію зачитану від виконкому.
Пропозицію ставте на голосування.
Так дайте мені проект рішення інший.
Так. А.
Здрасте, що я ставлю?
Який
Дивіться, ні, ні, це дуже просто.
Дайте проект рішення з цифрами, з усім, що я ставлю на голосування.
Ми не є посадовими особами і ми не є виконавчим комітетом. Жителі звертаються в О С Б Б, звертаються в ЦНАП.
Да.
Ми не ЦНАП. Ви отримуєте ці документи, ви отримуєте розрахунки, ми включили заход в програму. Як це ми маємо надавати розрахунки? Ми не маємо. Цього закону не передбачено.
Значить,
Нагадую, що участь у грантових програмах та отримання коштів на заходи з тепломодернізації від європейських донорів – це результат багаторічної кропіткої праці голів О С Б Б.
Співфінансування на таких пільгових умовах, а саме тридцять на сімдесят відсотків за рахунок гранту, це престиж, економічний розвиток, інвестиційна привабливість нашої громади для потенційних донорів. Особливо зараз, коли опалення міста опинилося під загрозою. Але за дивною, викривленою логікою мера ми повинні заощаджувати бюджетні кошти на компенсацію витрат по опаленню міста. Але ми не підтримуємо тих, хто власними силами намагається економити енергоспоживання та витрачати менше коштів на опалення власних будинків. Втім, чим більше депутати спілкуються з Туренко, тим менше розраховують на його логіку та здоровий глузд. Олександр Валентинович, ми могли б внести на наступну сесію, але є нюанси.
Да.
Значить, дивіться, сьогодні був голова О С Б Б, там де один з
Мерседес.
Мерседес.
з Мерседеса, який приймає участь у співфінансуванні, і у нього до того, щоб розпочати роботи згідно тих документів, що ми оформили, осталося чотирнадцять днів. Що це означає? Через чотирнадцять днів ця можливість про співфінансування буде втрачена. І буде втрачена взагалі не тільки для Мерседесів, а взагалі для всього міста. Більше ніяка е, організація, яка буде...
Фонд більше не прийме заявку, де буде стояти назва нашого, нашої громади.
Да, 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 ми зараз, їм треба зараз надати якусь мінімальну суму, почати показати, що ми розпочали щось робити. Вони...
Віктор Павлович, я вибачаюсь, я вам напомню. А ви саме в цьому залі, да, голосували за зниження податків в свій час.
Е, давайте...
І це для нас, для громади, це близько двадцяти мільйонів на цей рік.
Що ви кажете?
От те я саме і кажу.
Так яке це має
Навіщо,
Це було ваше
відношення до
навіщо,
голосування. До речі, Тетяна
проекту?
навіщо, навіщо ви,
Михайлівна, це була
Так.
навіщо ви обманюєте?
ваша пропозиція.
Да.
Хоча спочатку була ваша пропозиція ці податки підняти.
Навіщо ви обманюєте?
А ще спочатку була ваша пропозиція змінити нормативну грошову оцінку, яку ви каряво змінили, я вибачаюсь, не врахувавши е, зону е, впливу Трипільської ТЕЦ.
Правильно, але не до такого рівня, як ми підняли. Я змінила.
А хто?
Ви що, шутите?
Давайте ми спільно напрацюємо
Це була ваша пропозиція в
Олександр
Ви що,
рішення.
минулій
Валентинович, ви
шутите чи що?
каденції.
зараз говорите відверту неправду, не знаю з якою метою.
Так, почекайте, це маніпуляція, це називається переключити тему обговорення.
Я з вами погоджуюсь.
Йому незручно дати відповідь, чому ми кидаємо під танки два О С Б Б. Для того, щоб отримати оце погодження виділення цих коштів, жителі, співвласники цього будинку зібрали власні кошти, розробили проект, знайшли розуміння у фонду фінансування енергоефективності, получили, отримали це підтвердження. Тепер наша громада, як і обіцяла, коли приймала програму про співфінансування, да, ми цією програмою, колеги, пообіцяли жителям, що ми вас підтримаємо, тільки проявляйте ініціативу. Ми Тепер кажемо до побачення. От що виходить.
Врешті-решт, після розлогих монологів міського голови на сторонню тематику депутатам вдалося поставити голосування обидва питання. Перший варіант проекту рішення сформовано виконкомом і другий варіант з рекомендаціями бюджетної комісії. Виділити шістсот тисяч і чотириста тисяч гривень відповідно О С Б Б «Мерседес» та «Дніпровська хвиля» на першочерговий внесок в рамках грантового проекту з термомодернізації багатоквартирних будинків. Досить очікуваною виявилось, що виконком на чолі з Туренко знову проігнорував рішення бюджетної комісії і не вніс зміни до проекту бюджету. Тож для того, щоб фахівці виконкому враховували думку депутатів та виконували свою роботу, довелося робити сорокахвилинну перерву засідання сесії. Ставте на голосування два варіанти. Один з врахуванням, другий без врахування.
А немає другого варіанту.
Є другий варіант. Ми, як депутати, пропонуємо
Є другий варіант.
Немає, бо другий варіант треба підготувати так само
внести.
Давайте робимо перерву
до питання.
Готуйте, йдіть готуйте.
п'ятнадцять хвилин, готуємо другий варіант, раз ви так настоюєте.
Сьогодні бюджетна комісія запропонувала, йдіть готуйте.
Ставлю на голосування пропозицію, яку подав виконком, про внесення змін до рішення Української міської ради, питання дев'яте. Ну не проголосуєте, які проблеми?
Олександр Валентинович, ставте на голосування обидва варіанти.
Ми говоримо, що виконком ми беремо паузу, йдіть готують
Ви не
Хто за те?
проект.
враховуєте в обговоренні пропозиції депутатів.
Хто за те, щоб внести зміни до рішення Української міської ради від восьмого дванадцятого двадцять третього про бюджет Української міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, прошу голосувати.
Ви порушуєте регламент. Олександр Валентинович, що ви робите?
Я ставлю на голосування затверджений
Ми просто не закриємо сесію.
А ми не закриємо сесію,
порядок денний.
Ми не закриємо сесію.
Олександр Валентинович.
Будете сидіти.
Ми зараз поміняємо головуючого і не будемо закривати сесію. Що ви робите?
Альон, можете готувати проект рішення на шістсот із чотириста тисяч?
Ви знущаєтесь над депутатами, є пропозиції депутатів, ставте їх на голосування.
Це для людей.
Олександр Валентинович, є пропозиції депутатів, які ви, користуючись тим, що ви головуючий, грубо порушуючи регламент і закон України, ви не ставите на голосування пропозиції депутатів.
Подайте нормальну заяву.
Ви, ви так, робимо п'ятнадцять хвилин перерву, робимо проекти рішень, ми вже це робили. Це вже не перший раз.
Віктор Павлович,
Це називається узурпація влади. Олександр Валентинович.
а чого ви не вважаєте, а чого ви не вважаєте свої власні дії узурпацію влади, бо ви один тут сидите, я вибачаюсь, от тут виступаєте і щось кажете про узурпацію.
Ми не ваші раби і ви не цар.
А ви не узурпуєте зараз владу, стоячи там і висказуючи власну свою позицію?
Олександр Валентинович, я виражаю позицію депутатів. Депутати в залі, поставте е, два варіанти на голосування.
Рішення не прийнято.
Ну і це погано, бо це бюджетне рішення.
Ми не закриваємо, ми не будемо
Так, я знаю.
Давайте внесемо зміни, проголосуємо.
закривати сесію, не закриємо.
Галя, я знаю, що погано, ну що я зроблю?
Давайте ми внесемо зміни і проголосуємо, щоб е, всі питання, які напрацював виконком пропозиції депутатів, були
А ти розумієш, що от ви зараз,
Питання запрацьоване
Я знаю, що
ви зараз заганяєте в жопу, я вибачаюсь, бюджет міста. Ви розумієте, що там п'ять мільйонів фінансування?
Де? Так, а знаю.
Взагалі п'ять мільйонів по цій програмі, ребят.
Вони нам найближчі е, півроку, вони не звернуться за цими коштами. Ви, е, Олексій же сказав, зараз по процедурі основні кошти
Нам треба всього-навсього дати на, на К О С Б Б дати один мільйон, а не
Я задав просте питання.
виділяє фонд. Проект розрахований на два чи три роки.
Покажіть мені, що ми не можемо. Докажіть мені, от покажіть документ, на підставі якого ми не можемо внести це питання на травневій сесії.
Олександр Валентинович, ставте на,
А буде вона?
Звісно, буде.
пропози... на голосування пропозицію депутата.
І я внесу це питання на голосування на травневій сесії.
Не, не потрібно, це потрібно зараз. Ставте зараз на голосування.
Віктор Павлович, ви свою думку висловили. Присядьте, будь ласка. Тут цілий зал депутатів ще окрім вас сидить.
Так ми вас всі вговоримо, поставте це питання на голосування.
Та тільки ви сидите, я вибачаюсь. Ви всі? Це манія величия якась у вас уже.
Ні, не ми усі, нас багато.
Не, не ми всі, ну ось що депутати підтримують, це рішення.
Ми Николай Второй, я розумію.
Нас багато.
Нас багато, просто що язик інші говорять.
Нас не подолати, я пам'ятаю, був такий лозунг.
Була вісім годин бюджетна комісія. Вона напрацювала рішення, а виконавчий комітет повинен був внести.
Тоді все вкрай просто. І ви знаєте, це передбачено нашим регламентом. Голова бюджетної комісії готує проєкт альтернативного рішення,
Я не...
Не, не може, тому що звертаються до виконавчого комітету, не до депутатів, заявники.
вносить його в порядок денний. Так, з усіма питаннями звертаються до виконавчого комітету.
Ми не...
Алевтина Павлівна, ви не повірите.
А це?
Всі питання порядку денного звернулись до виконавчого комітету.
А це
В ЦНАП.
Знаєте, в чому сенс, ініціа...
Всі абсолютно.
сенс існування ради? Чому рішення ви не приймаєте одноосібно? Тому що депутати напрацьовують, подають ініціативи, напрацьовують пропозиції. І вони враховуються рівно так само, як ваше бачення керування громадою. І все.
Алевтина Павловна, я вам ще раз кажу.
Рада працює, коли є баланс між тим, як ви бачите і як ми всі бачимо. Тому що ну, ми тут що, три роки сидимо просто так, не просто так.
Алло, давай так.
є іще одне О С Б Б.
Напрацьовуй рішення, окреме рішення. Значить, давайте тоді зробимо так. Зробимо два рішення. Одне рішення це, одне, одне рішення те, щоб у нас не одне не ставало поперек другого. Готуйте ще одне рішення по змінам до бюджету. Ну, сума скільки там? шістсот чотириста? п'ятнадцять хвилин перерви.
До речі, хтось може задати влучне питання, чому бюджетна комісія збиралась лише за дві години до сесії і не встигла підготувати альтернативний проект рішення. А це чергове ноу-хау нашого керманича. В бюджетній комісії троє діючих членів, і коли двоє з підконтрольних меру депутатів по черзі не з'являються на засідання, робота комісії блокується. Голова не встигає повноцінно підготуватися до сесії та завчасно подати пропозиції та зауваження. А мер цим безсоромно користується, намагаючись маніпулювати витягами з регламенту, вирваними з контексту.
Питання виділення коштів на заходи з енергоефективності врешті були поставлені на голосування та підтримані майже одноголосно.
Є якісь зауваження по дев'ятому питанню, по проекту рішення?
Альон, так озвучте, будь ласка, які зміни ви вносите?
Збільшено дохідну частину на один мільйон за рахунок податку на доходи фізичних осіб. І відповідно збільшено видаткову частину загального фонду на один мільйон на заходи з енергозбереження.
Питання, зауваження є? Якщо питань, зауважень немає, ставлю на голосування питання дев'яте про внесення змін до рішення Української міської ради з урахуванням змін, е- які були оголошені. Хто за те, щоб е- внести зміни, прошу голосувати.
Ви пообіцяли.
Рішення прийнято. Наступне питання.
Що можна сказати у підсумку? На прикладі розгляду цього питання депутати ще раз впевнили, що меру наплювати на розвиток міста та думку депутатів і виборців, і що він здатен на усе, аби продавити свої забаганки. Наразі доля міста опинилася в руках частини депутатів, які неймовірними зусиллями намагаються зломити цю ганебну практику і знайти порозуміння з колегами. Адже тільки разом ми справжня сила, що й довели результати цієї сесії. У наступному сюжеті ми більш детально зупинимось на обговоренні генплану села Плюти. Слідкуйте за нашими публікаціями, підписуйтесь на наш YouTube канал Громада Українки. Далі буде цікавіше. Побачимось!